На уроці ви дізнаєтесь про те, як природа і техніка допомагають людям піклуватися про здоров'я і покращувати його. Це важливо. Давайте навчатися разом. Назви правила здорового способу життя. Оціни, як ти їх виконуєш. Наведи приклади шкідливих для здоров'я звичок. Різнобічні знання допомагають кожному створювати неоціненний скарб, який ні за які кошти не придбати. Це власне здоров'я. Знання для здоров'я – це вплив досягнень цивілізації, технічних пристроїв, машин, це будова тіла людини і функції його органів, вплив кліматичних чинників, правила здорового способу життя, а також властивості матеріалів, виробами з яких користуєшся, склад їжі і норми харчування, склад і чистота повітря, якість води. Для збереження і зміцнення здоров'я важливо дотримуватись режиму дня. Під режимом дня розуміють продуманий розпорядок дій протягом доби і планування часу на їх виконання. Правильно організований режим дня – це необхідна умова зміцнення здоров'я, підтримки високого рівня фізичної та розумової працездатності. Дотримання режиму дня запобігає виникненню негативних емоційних і психічних станів, перевтоми. Опікуючись власним здоров'ям, людина вивчає вплив на нього різних природних чинників – клімат, опади, вітер, температура повітря. Це допомагає пристосуватись до їхнього впливу на організм, вживати заходів зі збереження здоров'я.
Одним з ефективних способів збереження і зміцнення здоров'я кожного з нас є здоровий спосіб життя. Ним називають те, як людина харчується, чи має шкідливі звички, чи займається фізичними вправами і спортом, чи вдосталь часу перебуває на свіжому повітрі, як проводить вихідні дні, чи дотримується режиму роботи, навчання і відпочинку. На здоров'я людини істотно впливає стан довкілля, проживання у сільській чи міській місцевості, кількість зелених насаджень, близьке розташування промислового підприємства чи автомагістралі позначаються на здоров'ї людини. У мешканців екологічно чистих місцевостей здоров'я може бути кращим, ніж у людей, які живуть на екологічно забруднених територіях. Разом з водою, їжею, киснем, сонячним світлом і теплом організм людини черпає з природи сили для здоров'я. Перебування на природі – чудовий відпочинок і наснага до нових справ. Окрім природних чинників, підтримувати і зміцнювати здоров'я людині допомагає різноманітна техніка. Сучасна людина навряд чи відмовиться від благ цивілізації, якими користуються упродовж життя. Різноманітні машини, засоби пересування, побутова техніка, медичні засоби і багато чого іншого міцно увійшли в її побут. Але всі вони мають неоднозначний вплив на здоров'я людини. Наприклад, попри всі зручності і переваги смартфону, недотримання правил користування ним шкодять здоров'ю. Розглянемо на прикладі велосипедних поїздок, як знання, природа і техніка допомагають людині зберігати здоров'я. Велосипед є найпоширенішим транспортним засобом у світі. Популярність технічного винаходу зумовлена позитивним впливом велопоїздок на здоров'я людини, відсутністю потреби у пальному, екологічною безпекою цього виду транспорту та його значно меншою вартістю у порівнянні з авто. Регулярні поїздки на велосипеді поліпшують загальний емоційний стан людини, відволікають її від різних проблем і покращують настрій, діють заспокійливо на нервову систему.
Їзда на велосипеді покращує обмін речовин, підвищує загальну витривалість, покращує зовнішній вигляд, робить тіло пружним і струнким, а організм здатним чинити опір різним інфекціям. Регулярні, близько 30 км на тиждень, велосипедні поїздки підвищують витривалість серцевого м'яза, зміцнюють його. Їзда на велосипеді – чудова можливість подорожувати і милуватись краєвидами. Виконай завдання 1. Розглянь малюнок і склади розповідь про фізичні явища, які враховано, і матеріали, що використані для створення цього транспортного засобу. У наш час велосипеди найпопулярніші в країнах Північної і Західної Європи. Нідерланди не випадково називають країною велосипедів, адже в цій країні велосипедів більше, ніж населення. Така популярність підтримується урядом, який дбає про поліпшення здоров'я нації, збереження чистоти довкілля, розвантаження автодоріг. Повсюдно облаштовані велосипедні доріжки, безкоштовні велопарковки, тоді як плата за паркування автомобіля досить висока, пункти прокату та ремонту велосипедів, пасажирські поїзди мають спеціальні вагони для пасажирів з велосипедами. Рухаються велосипедисти доріжками, покриття яких виготовлено із переробленого сміття. Нідерландці різного віку користуються велосипедами масово і постійно за будь-якої погоди, і не лише для прогулянок, а й для поїздок на роботу, у школу, за покупками тощо. Настав час попрацювати з інтернетом. З доступних джерел інформації підготуй розповідь про один з технічних виробів, його користь для здоров'я, виходячи з омріяної тобою майбутньої професії. Поділися з однокласниками і однокласницями. Домашнє завдання. Прочитай параграф 29, це сторінки 211-215 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 215. Виконай усі завдання нашого уроку. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!